Челсі та Parimatch представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Parimatch.
Буквально за декілька днів у нас вже розпочнеться.
Дуже приємно бути разом з вами, тому що для нас і для нас всіх українців дуже важлива зараз інформація. Не тільки про війну, а й позитивна інформація про наших спортсменів, про наші збірні, про наші змагання, в яких ми приймаємо участь. І головна ідея була всього, і не то, що ідея, а головне було збереження спорту в Україні. Це number one для всіх було з початку війни.
В Суперлізі буде грати 9 команд. Стартує чемпіонат в суботу, 22 жовтня, в місті Києві, в Палаці спорту Венето, де буде четвірка клубів грати. Це буде Київбаскет, Волинь, ну, Старий Луцьк, Черкаси, і хто четвертий? І Запоріжжя. І Запоріжжя. Ще чотири команди стартують 25-го в Івано-Франківську. І дев'ята команда – це буде Львівська політехніка Галичина, команда другого дивізіону, яка знайшла спонсора, і у них зараз з'явилися можливості грати в вищому дивізіоні. Я маю на увазі фінансові такі спроможності. Вони почнуть десь вже з третього туру, тому що попередньо календар був сформований. Зараз робимо зміни в календар, і вони десь з середини листопада стартують у чемпіонаті. Чемпіонат буде проходити в 4 круга, тобто в регулярному сезоні команди зіграють по 32 гри. Плей-оффів не буде. Переможець буде визначатися за підсумками регулярного сезону, але якщо ситуація зміниться в країні на найкраще, тоді ми дали департаменту проведення змагань таку Таку функцію йому віддали змінити формулу проведення чемпіонату. Якщо це буде можливо, ми можемо повернутися і до плей-оффів.
Спорт – це позитив, і спорт несе в маси і в людям настрій, тому що і ми розпочали вже і футбольний чемпіонат, і зараз я хочу привітати федерацію, подякувати за роботу всіх, хто працює на розвиток баскетболу в країні, що ми починаємо і чемпіонат з баскетболу всередині країни, тому що нам потрібно і виявляти найпотужніші команди, які потім будуть приймати участь у міжнародних змаганнях. Тому складно, але ми рухаємося. І я хочу вам всіх подякувати за те, що ви висвітлюєте ці всі події. І для людей на сьогоднішній день це реально позитив, що спорт, він був завжди позитив, а під час війни ви бачите, як спортсмени згуртувалися, як всі команди, тренери, як працюють на перемогу. Складно, а ми рухаємося вперед. І дай Боже, після перемоги ми ще більше будемо робити, чим було для розвитку масового спорту, тому що це дуже важливо. Ми будемо більше ще будувати інфраструктуру, яку ми розпочали. Ви бачили, що як ніколи за останні 2 роки було побудовано і реконструйовано об'єктів, і скільки було в планах у нас побудувати по всій Україні, тому що ми розуміємо, що без інфраструктури загалом не може бути розвитку спорту ні дитячого, ні дорослого, ні для збірних команд. І дякуючи президенту, який це відчуває і розуміє, і ставиться з розумінням спорту, ви всі бачите, скільки уваги на сьогоднішній день к спорту було. Ну, зараз під час війни у нас увага тільки одна – на перемогу. Але до війни ви бачили, скільки було від президента країни, від голови Офісу президента, від прем'єр-міністра і взагалі, ну і міністра молоді та спорту <laughs> була уваги до спорту, тому нам дуже хочеться, щоб після перемоги ще більше було уваги до українського спорту.
Челсі та Parimatch представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Parimatch.